Свідки обвинувачення у справі проти екс-мера Черкас знову сьогодні не з'явилися до суду, і це вже вдруге. Водночас прокуратура, не змігши забезпечити явку аж шістьох своїх останніх свідків, поклопотала ще й про додаткового. Це колишній начальник міського відділу екології Володимир Абраменко. Він не був допитаний під час досудового слідства. А у прокуратурі у свій час заявляли, що всі слідчі дії завершили і усіх необхідних свідків допитали. Тому захист заявив, що нові обставини справи Володимир Абраменко не повідомить. Урешті суддя, зваживши на аргументи сторін, відмовила державному обвинувачу. І 28 січня у Шевченківському райсуді столиці вже слухатимуть свідків із боку захисту Сергія Одарича.
Ми будемо вживати заходів стосовно допиту вказаних свідків, але є у кожного в житті об'єктивні причини, які не дають можливості виконати певні обов'язки. У даному випадку стоїть питання здоров'я як самих свідків, так і їх близьких людей.
Як на мене, сьогоднішнє засідання показало повну розгубленість обвинувачення і неготовність захищати ті позиції, які були висунуті мені в обвинувальному акті.
Нагадаю, екс-меру Черкас інкримінують незаконне звільнення шістьох працівників міськвиконкому та невчасне поновлення їх на посадах.